Вітаю! Ви на каналі з українським серцем у Чехії. Тут ми ділимось теплими моментами, відкриттями і просто хорошими історіями. Якщо вам близькі такі теми, підписуйтесь. Буду рада бачити вас серед підписників. Цей магазин знайомий багатьом українцям. Торти Вацак – те, що часто з'являється на наших святкових столах. Коли збирається вся родина, коли хочеться чогось особливого, коли душа прагне солодкого. А ви знали, що Вацак тепер є і в Празі? Так, тепер навіть в Чехії можна потрапити в атмосферу знайомих смаків. Я зайшла всередину і ніби опинилась вдома. Знайоме оформлення, знайомі тортики. Продавчиня українка, привітна, уважна, завжди підкаже і порадить. Як приємно, коли святковий стіл прикрашає саме такий торт. Це додає святу тепла. Тепер і мешканці Чехії мають можливість оцінити якість і смак тортів української франшизи. Солодка традиція поєднує культури та створює свято в кожному домі. Магазин «Вацак» знаходиться на трамвайній зупинці Вікторія Жіжков. А я нагадую, що всі відео на моєму каналі доступні українською та чеською мовами.